Вправа сто шістдесят дев'ять. Туристка вирушила в подорож по річці на човні. Власна швидкість човна тридцять сім цілих шість десятих кілометрів за годину, а швидкість течії річки одна ціла вісім десятих кілометрів за годину. Знайди швидкість човна за течією річки і проти течії. Ну що ж, давайте будемо шукати швидкість. Як нам знайти швидкість човна за течією річки? Якщо вона буде рухатись за течією річки із своєю швидкістю, то течія їй буде допомагати кожну годину, вона її ще додатково буде зносити на одну цілу вісім десятих кілометра. То тоді її загальна швидкість буде дорівнювати сумі цих швидкостей власної і швидкості течії річки. Записуємо перша дія. Отже, записуємо тридцять сім цілих шість десятих додати одну цілу вісім десятих і це дорівнює. Ну що ж, давайте у стовпчик будемо додавати. Записуємо тридцять сім цілих шість десятих додати одну цілу вісім десятих. Додаємо. шість плюс вісім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс один – це вісім, плюс один – це дев'ять. Далі тут у нас буде просто трійка. Ставимо на місце кому, записуємо, що сума у нас дорівнює тридцять дев'ять цілих чотири десятих. Ми до кілометрів за годину додаємо кілометри за годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Записуємо. Це в нас буде швидкість човна. Швидкість човна за течією річки. За течією річки. Є? Ну, а як нам знайти швидкість човна проти течії річки? Ну що ж, якщо туристка буде рухатися проти течії, вона підніметься кожну годину на тридцять сім цілих шість десятих кілометра. Але її течія буде зносити вниз кожну годину на одну цілу вісім десятих кілометра. То виходить, щоб знайти швидкість човна проти течії, то нам треба від власної швидкості човна відняти швидкість течії. Записуємо друга дія. Отже, тридцять сім цілих шість десятих відняти одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати стовпчик. Записуємо тридцять сім цілих шість десятих відняти одну цілу вісім десятих. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо шістнадцять мінус вісім, це буде вісім. сім, забрали одиницю, це шість, шість мінус один це п'ять. Тут у нас буде просто трійка. Ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює тридцять п'ять цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість човна Швидкість човна проти течії річки. Проти течії річки. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Знайди швидкість човна за течією річки і проти течії. Ну що ж, за течією річки записуємо тридцять дев'ять цілих чотири десятих кілометра за годину. А проти течії річки пишемо тридцять п'ять цілих вісім десятих кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.